Доброго дня, я вас вітаю! Здоров'я щиро вам бажаю. Ось подивіться у віконце. Там посміхається нам сонце, промінчик кожному дарує, у гру пограти пропонує. Малята, пригадайте, які цифри ми з вами вже знаємо? 1 і 2. Так. Старші дітки, повторіть склад числа цих цифр. Подивіться, стоять два будиночки. Яка цифра зображена на жовтому будиночку? Цифра 1, вірно, а на зеленому? 2, правильно. Цифра 1 позначає, що предмет 1, а цифра 2 позначає два предмети. Малята, давайте допоможемо тваринам знайти свій будиночок. Порахуємо. Скільки їжачків? 2. У якому будиночку вони мешкають? У будиночку з цифрою 2. Вірно. А скільки мишок? Одна. Так. У якому будиночку вона живе? У жовтому, на якому намальована цифра 1. Правильно. Діти, а скільки зайченят? 1. Вірно. Де він мешкає? У будиночку з цифрою 1. Так. Порахуйте, скільки кошенят? 2. Вірно. А де ж вони живуть? У зеленому будиночку, на якому зображена цифра 2. Так. Скільки білок? Одна. Вона живе у будиночку з цифрою 1. Ну і скільки цуценят? Порахуйте. Їх два, і мешкають вони у зеленому будиночку. Молодці! Діти, а зараз спробуйте відгадати загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це? Це світлофор, ну звісно. Пригадайте, які кольори має світлофор? Червоний, жовтий і зелений, так. А скільки всього кольорів? Їх три. Раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Це цифра 3. На що вона схожа? На крильця метелика або змійку, яка скрутилася. Вірно. По дорозі їхали машини. Скільки їх?
Дві. Так. А потім їх наздогнала ще одна машина. Скільки всього машин стало на дорозі? Всього стало три машини, вірно. А зараз, малята, давайте відшукаємо предмети, яких по три. Це цукерки, їх всього три. І м'ячики, їх також три. Було у мавпи Ханни спочатку два банани. Мавпа ще один зірвала. Порахуйте, скільки стало. Їх стало три. Ну, звісно, молодці. Давайте рахувати, скільки метеликів? Три. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою 3. Скільки пташок? Теж три. А ялинок скільки? Ялинок також три. І позначимо ми їх цифрою 3. Правильно. Малята, пригадаємо, яка цифра позначає три предмети? Це цифра 3. Вірно. Запам'ятайте. А зараз давайте з вами порухаємось.
Бегемотик, бегемотик, в нього булькає животик. Черепаха без голоса випускає бульки з носа. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, з різнокольорових куль. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, з різнокольорових куль. Ага. Буль-буль, буль-буль. Буль-буль, буль-буль. Бегемотик, бегемотик, в нього булькає животик, а старий червоний краб, бульки клешнями граб-граб. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, з різнокольорових куль. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, з різнокольорових куль. Бегемотик, бегемотик, в нього булькає животик, навіть зелененький рак вміє булькати ось так.
Буль-буль-буль, буль-буль-буль, з різнокольорових куль. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, з різнокольорових куль.
Буль-буль, буль-буль. Буль-буль, буль-буль. Буль-буль, буль-буль. Буль-буль, буль-буль. Буль-буль, буль-буль. Буль-буль, буль-буль, буль. Буль-буль, буль-буль. Буль-буль.
Діти, на цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу! Гарного вам дня! До зустрічі!